Але нам найголовніше, що відбувається на полі бою на території України. І зараз з нами наживо Віталій Литвин, це герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Знаю, що «Рубіж» обороняє нас на багатьох ділянках. Наскільки я орієнтуюся, то ви на Харківському напрямку. Яка наразі там оперативна ситуація? Чи діє противник піхотою, чи застосовує він техніку? І оскільки ви розвідник, що він планує, ворог?
Дивіться, давайте ми одразу з вами розділимо харківський напрямок, тому що багато цивільних чують і вони не розуміють, що Куп'янськ – це, можна сказати, харківський напрямок, Вовчанськ і населений пункт Липці також це харківський напрямок. Вони взаємопов'язані, так само, як і харківський напрямок із діями на Курщині, також він пов'язаний, тому що ми розуміємо, якщо ворог проводить там якісь контратаки на Курщині саме проти Сил оборони України, то він може застосовувати оперативну тактичну авіацію, яка найближче знаходиться, це з харківського напрямку, на той напрямок для підтримки своїх контратакувальних дій. Тобто таким чином саме на Харківщині інтенсивне застосування оперативно-тактичної авіації знизиться. І так, знаєте, перейдемо з Липців Вовчанська і саме до Куп'янська вже по діям ворога. Саме на Липцях і Вовчанську ситуація, як знаєте, як кажуть офіційні джерела, пресофіцери, ситуація контрольована, і дійсно це так, тому що ми бачимо і в офіційних зведеннях, і на лінії бойового зіткнення, що інтенсивність штурмових дій і застосування ворога механізованих з'єднань, це, знаєте, там БМП, танки і все інше, знизилось. Ворог там, як ви вже казали сьогодні зранку, що ворог б'є по Харкову кабами, тобто на тому напрямку Вовчанськ-Липці ворог займається, знаєте, таким тероризмом. Він нищить цивільну інфраструктуру, б'є по тиловим пунктам управління Сил оборони України, застосовує велику кількість артилерійських боєприпасів, які вони випускають. Тобто таким чином <clears throat> компенсують відсутність своїх інтенсивних проведення штурмових дій, він компенсує завданням артилерійськими системами ударів по населеним пунктам, по підрозділам Сил оборони України. І саме такий тероризм, який ми вже бачимо протягом, можливо, півроку, це удари кабами по населеному пункту саме по Харкову. Тобто таким чином вони хочуть утримувати певні резерви, певні сили та засоби Сил оборони України на тому напрямку. Саме що спускаємося вже на південь, це до Куп'янську, де також виконують завдання наші підрозділи. Там же ворог більш інтенсивно проводить штурмові дії, він там використовує і техніку, і живу силу, і більшу кількість завдає ударів артилерійськими системами. Але там така тенденція прослідкується, що ворог на тому напрямку використовує непрофесійний особовий склад, тобто не навчений. Це військовослужбовці Російської Федерації, які ще були місяць тому тільки мобілізовані до лав. Тобто вони пройшли мінімальну підготовку. Наприклад, наші військовослужбовці, вони проходять базову загальну військову підготовку, тільки потім вони виїжджають на лінію боєзіткнення. Там відслідковується ситуація протилежна. Тобто ворог мобілізував, вдягнув, дав зброю і одразу відправляє цих військовослужбовців на лінію боєзіткнення. Але, знаєте, цей непрофесіоналізм вони можуть компенсувати великою кількістю артилерійських боєприпасів. Наприклад, один боєприпас там 152 мм, 10 боєприпасів їхніх, в нас два 155. Але ми це, знаєте, б'ємо їхню цю монету професіоналізмом і великою точністю використання цих боєприпасів, тому що ми розуміємо, що ворога їх більше і наш особовий склад професійніше. І тобто ворог проводить штурмові дії на Липцях, Вовчанську, це здебільшого піхотні відділення 8-10 військовослужбовців. На Куп'янському напрямку вони вже за підтримкою бронетехніки і більшою кількістю особового складу проводять штурмові дії.
Тобто ми можемо, в принципі, розуміти, що на Куп'янському напрямку, оскільки вони там не професійні, то вони більше на стримування. Тобто там в атаку вони найближчим часом такі, знаєте, масштабна атака, коли вони хочуть прорватися, не підуть.
Знаєте, вони просто, знаєте, це все дуже відносно, що таке для нас масштабна атака. Тобто, коли вони проводять штурмові дії в день по 2-3 рази за допомогою бронетехніки, то це також виснажує особовий склад Сил оборони України. Тобто це дуже важко відбивати штурми на протязі там цілої доби. А ще, окрім того, противник завдає ударів FPV-дронами, він завдає ударів дронами зі скидом і всі інші артилерійські системи. Тобто ворог виснажує, і він в подальшому не полишає планів. Знаєте, були поставлені завдання, от візьмемо Харківський, Лиманський напрямок, взяти населений пункт Куп'янськ, взяти населений пункт Сіверськ ще на початку там літа. Тобто вони постійно відсовують ці свої показники. Їхні бригади міняються, їм ставлять рубежі і час, коли вони мають взяти якийсь населений пункт, який під контролем Сил оборони України, але в них не вдається, тому що ми ефективно знищуємо ворога. Там, наприклад, ми проводимо збори там на мавіки, ми цими мавіками відслідковуємо пресування штурмових груп ще до того, як вони зблизяться саме з підрозділами Сил оборони України, вступлять в стрілецький бой, ми їх знищимо артилерійськими системами. Тобто Сили оборони України, вони набралися вже такого досвіду, що ми вже під час штурму розуміємо, як буде поводитися себе противник. Але противник на Куп'янському напрямку не буде полишати намагань прорвати оборону і заглубитись в більш таку глибину і прийти до самого населеного пункту Куп'янськ, тому що він проводить на окупованих територіях злагодження штурмових груп, які постійно нові сили поповнюють. Так, вони не професійні, але це велика кількість особового складу, яка виснажує, і все ж таки на деяких напрямках вони можуть мати такі, знаєте, невеличкі тактичні успіхи.
У нас дуже мало часу лишається, але все ж таки хочу вас запитати. Напередодні ви колегам нашим дали інтерв'ю щодо, зокрема, рекрутингу за кордоном. Розкажіть, чи ваша бригада проводить його і наскільки це ефективний метод залучання тих військових, тих людей, які хочуть стати військовими, пройти навчання і захищати Україну? Чи багато людей вже, зокрема, якщо ви проводите рекрутинг, доєдналися до «Рубіжу»?
Ми проводимо рекрутинг, до нас постійно доєднуються громадяни України, стають спільно з нами в лави Сил оборони України, саме в бригаду гвардії наступу «Рубіж». За кордоном ми ще не проводили такого рекрутингу, досвіду ми не маємо, але ми бачили, що і третя штурмова проводила цей рекрутинг, і це доволі таки ефективно, коли люди долучаються самостійно, навіть якщо вони за кордоном, вони розуміють, за що вони будуть боротися. На території України ми проводимо рекрутинг, ми набираємо особовий склад, так само і по мобілізації до нас долучаються спочатку. Тобто, хочу одразу сказати, що всі, кого ми рекрутували, хто мобілізувався, ми їх відправимо на базову загальну військову підготовку, вони отримують базовий загальний сотий ВОЗ, це ВОЗ стрільця, і потім вони потрапляють вже в підрозділ, і там ще дуже багато злагоджень. І тобто, знаєте, це як реклама, маркетинг, бізнес, тобто кожна військова частина, вона зараз на своєму рівні займається рекрутингом, і у кого кращий піар-агент, у кого краща реклама, про кого більше розповідають, люди з цим знайомляться, вони вже там бачать мене, бачать ще якихось військовослужбовців, бачать бікборди, вони бачать на телеграм-каналі, на фейсбук-сторінці нашу військову частину, і вони більш охоче долучаються до таких частин, які більш в медіа вони розповсюджені і відомі, ніж до частин, які мало відомі. Але це ефективно працює.
І ще в нас буквально 10 секундочок, але хочу вас запитати, через рекрутинг це люди переважно до 25 років, тому що я знаю, що ви прихильник того, щоб з 22 мобілізувати, чи це старші?
Це люди різного віку, але здебільшого, як ви кажете, це до 30, до 35 років громадяни, які по рекрутингу, які відслідковують Інстаграм, Фейсбук, Тікток, тобто ми розуміємо сучасні ведення рекрутингової кампанії.
Зрозуміло вас. Сподіваємося, що тенденція буде продовжуватимеся, тому що молодих бійців необхідно вам у ваше військо. Дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Поговорили про оперативну ситуацію на Харківщині і про рекрутинг також.